Доброго дня. І ось таке питання, як прилітна досточка. Потрібна вона чи не потрібна вона? Ну, будемо казати, що це посадкова смуга для наших бджілок, да? І де вона потрібна бути? Ну, вона потрібна бути за подлицо з дном нашим. Ну, для того, щоб бджолам просто було проще виносити підмор. Далі таке питання, що наші льоткові заградителі, вони мають висоту 3,5 см. Якщо оцю от частину виборки зробити трошечки вище, наш заградитель буде виступати на корпус. Це багато производителей отаких донів, економлячи висоту оцього от дна, вони його скорочують для того, щоб удешевити дно, і оцей льоточок переносять вгору. І після того, як ми прибиваємо заградитель, наш заградитель виступає вище нашого дна і перекриває корпус. В принципі, воно дуже вреда ніякого не несе, якщо ви корпусом, ну, не часто пользуєтесь. Тобто, якщо ви його не знімаєте постійно, то якихось там причин переживати у вас немає. Якщо ви корпус цей знімаєте, ставите, знімаєте, ставите, то, звісно, ви просто відламаєте заградитель. От і все. Є <laughs> люди, які виходять з цього положення, тобто перевертають льотковий загороджувач догори дригом. Да? Я розумію, що це вихід з положення, а це вихід з положення для тих людей, кого, ну, надурив производитель. Да? Ну, а по-другому як ви зробите? Ну ніяк, ви просто по-другому не зробите. Але якщо производитель придумав загороджувач ставить от так, то не треба його перевертати. Якщо структура вулика має бути именно вот так от льоток, а не вище, то теж не треба змінювати структуру і конструкцію вулика. Ну от, якось так.